Існують на світі відвага та хоробрість зрідні молодецтву. Це коли схоже на вибух, коли один проти десяти, коли з'явився, побачив, переміг, і одразу на шпальтах газет до сюжетів новин. А є героїзм непомітний для більшості оточуючих, монотонний, рутинний, коли людина здійснює безприкладний подвиг щохвилини, перемагаючи часто біль і завжди незручності у побуті, пильні погляди одних, байдужі других, співчутливі третіх. Здається, до своїх інвалідних візків вони намертво прибиті слабкістю, відчаєм та безнадією. Та це лише здається. Із нагоди Міжнародного дня інвалідів у Бердичеві відбулася незвичайна виставка. Її головною героїнею стала Олександра Кутас, молода дівчина, котра розірвала ланцюги, що прикрутили її до інвалідного візка. Помилка, допущена двадцять один рік тому в одному з пологових будинків Дніпропетровська, коштувала Олександрі здатності вільно і твердо ступати землею своїми двома. Втім, позбавивши дівчину ніг, лікар не зміг перекреслити її життя. Більш того, Олександра називає себе щасливою людиною. Нині вона викладає англійську, займається вокалом, працює психологом, здійснює волонтерську діяльність. А ще вона дуже красива. Навіть у такому стані можна бути щасливим та успішним, і в Україні мають про це знати. Постать Олександри надихнула на створення цілого проекту відомого українського фотохудожника Андрія Саримсакова. «Розірви свої ланцюги» – так назвав ловець миттєвостей цю виставку. Виявляється, почуватися вільним, зауважує він, можна і вкрай обмеженому просторі візка. Співорганізаторами виставки у Бердичеві виступили активісти місцевої громадської організації інвалідів-візочників «Стимул». Люди з обмеженими фізичними можливостями, каже керівник організації Юрій Яремчук, так само відрізняються одні від одних, як і здорові, так само, як і у здорових людей, особливих різняться смаки, уподобання. Рецепт успіху теж у усіх неоднаковий, зауважує, тож цією виставкою він та його однодумці намагалися підштовхнути людей з інвалідністю до змін на краще.
Свою роботу будемо будувати так, як будували на те, щоб активних, активних людей, щоб люди були перед, перестали бути споживачами, а стали активними і частиною суспільства. І ми будемо далі проводити щось. Не всі можуть займатися спортом, не всім цікаво це. Комусь, комусь цікаво, як то мені займатися бджільництвом. Ну, це не Саша займається, там Петрухін займається, шиє, шиє взуття, ремонтує, ті перевезенням на автомобілях. Всі це надзвичайно, надзвичайно всі ці люди важливі для нас. І сьогодні, я ж кажу, цей, цей такий Рецепт для, для жінок з інвалідністю, щоб вони, щоб вони скинули з себе окови. І, і особисто не знаю цієї, цієї жінки, але надзвичайно вражає те, що вона робить, надзвичайно вражає, як вона це робить, як вона до цього йде, як вона е, переступає через багато негараздів, і, і я знаю, як це складно. Я знаю, як це складно, тим більше, як складно бути жінкою в інвалідному візку, коли потрібно постійно дбати, щоб ти виглядала гарно, щоб жінки ще важче, чим, чим навіть чоловікам.